Потім виїжджайте на дорогу.
Вирішив поєднати е, корисне з цікавим.
Продовжуйте рух дванадцять кілометрів.
Сьогодні я отримав е, зворотній зв'язок по Ютубу, і мені сказали, що дуже корисно е, в Ютубі проводити прямі ефіри. Не знаю, я, я буду йти за кермом, поки я переміщуюсь е, в автомобілі, я можу собі це дозволити. Можу відповідати на запитання, які будуть виникати, якщо вони будуть виникати, враховуючи, що мій Ютуб, він достатньо слабенький, е, як на мій погляд, достатньо класно в нього інвестуємо час і зусиль, но сам по собі він дуже поки що слабкий. Будемо пробувати його розкачувати, бо контент, котрий ми робимо, мені здається, дуже класно. Поки я перемикав, всі поїхали. Ми так багато тем піднімаємо різних завжди. В блозі теми і ейч ар-функцій, і фінансової дисципліни, і відносин в родині, і виховання дітей, і важливість спорту в житті, і мотивація, і натхнення, і систематизація, і бізнес, і стартап, і інвестиції. Я розумію, що стільки тем піднімати можна лише в тому випадку, коли ти всі ці теми проживаєш, коли ти о, прям реально знаходишся в ситуації, коли тобі хочеться ділитися безпосередньо тим, що тебе хвилює. Так, а я можу, знаєте, що зробити? Я можу отак от зробити, перемкнути поки що камеру на дорогу. Так, мені здається, буде трошечки цікавіше. Або можемо, ладно, можемо дивитись на мене. Коротше, чому такий е, широкий спектр тем я піднімаю в, на каналі? Бо логіка така, що я можу ділитися лише тими інсайтами, котрі я переживаю сам, котрі я проживаю сам. Якщо я точно розумію, що від корпоративної таємниці до відкритості до своєї команди і повністю відкритих калькуляцій і відкритих ціноутворювань, відкритих комерційних пропозицій, у мене там був шлях довжиною там вісім років, і я точно розумію, що мій глибинний прорив відбувся лише тоді, коли я відкрився умовно людям і зрозумів, наскільки важлива моя команда і наскільки мені важливо вибудовувати максимально відверті стосунки з моєю командою, з моїми партнерами, Тільки після цього, насправді, ми почали робити такі е- швидкі кроки. Тільки після цього ми почали робити е- нові проекти, котрі дійсно масштабовані і дійсно стали масштабними, про котрі можна казати вголос, про проекти, котрі дійсно а, сплачують там шалені податки, про проекти, котрі дійсно можуть вихвалятися тим, що ми даємо там сотні робочих місць. Я б хотів сказати тисячі, але поки що на території України ми можемо вихвалятися тільки однією тисячею, на жаль. Але це питання часу. Я впевнений, що історія нашого масштабування в Україні, вона буде продовжуватися далі. І, коротше, це я зараз вже ми плавно перетікли в іншу тему. Чому? А, така різна кількість тем і наповнення контенту на YouTube-каналі. Бо для мене YouTube-канал – це широкі відповіді а, на ті питання, котрі прилітають в Instagram. В Інстаграмі а, вас вже більше шістдесяти тисяч, ну там шістдесят три чи шістдесят п'ять тисяч, і всі питання, котрі прилітають в Інстаграмі, там немає змоги для маневрів, там немає змоги відповідати на них широко. Тому я вирішив, що ми будемо йти в YouTube, і в YouTube будемо відповідати на всі запитання дуже широко. Ну, тобто, якщо в мене є запит, там, наприклад, вплив спорту на життя, то я максимально своїм прикладом показую, що таке системний спорт, на що він впливає, навіщо він мені потрібен, суто мені. І вже ви можете там сприймати цю інформацію або як методику, або просто як хтось чимось займається і не звертати на це увагу. Але, в принципі, можна я зроблю на секунду отак? Але, в принципі, я вам хочу сказати, що є сенс е- обов'язково додивлятися. <laughs> Класний песик, дякую. Песику теж подобається. Так, коментарі пішли. Слухай, то це прикольно. Ну, до речі, ви можете запитувати, можете задавати будь-які запитання. Я, до речі, не знаю, як ви бачите песика, бо я його в камері не бачу. А, лежить, спить спокійно собі, це дівчинка, якщо що. Ви можете задавати питання, котрі вас цікавлять, і я можу таким чином розкривати, бо для мене прямий ефір, от такий в форматі Ютуба, це прям щось дуже сильно нове. Я на початку казав, я не знаю, там чули ви чи ні, це рекомендація блогу, сказала, що є сенс. То Google мене не хторює. Через те, що ми спілкуємося з вами лише українською мовою, Google не хоче нас просувати. І розвиток мого каналу, він дуже повільний, він дуже сильно обмежується саме самою платформою, самою соціальною мережею. Тому от до такого формату і виходимо. У мене є час, я знаходжусь зараз в дорозі, якісь десять хвилин можу віщати в прямому ефірі. І мені це взагалі нічого не варто, і мені дуже сильно хотілося б, щоб щось ми тут корисне почули. Е, поки що немає запитань, хочу вам сказати, що окрім того, що зі мною класний песик, Я переміщуюсь від одного проекту до іншого, знаходячись зараз за межами України, знаходячись в Європі, і у себе в блозі ілюструю всі свої бізнеси, котрі в нас є. Дуже сильно сподіваюся, що люди, люди, котрі дивляться зараз цей ефір, вони розуміють, про що йде мова, і хоч трошечки. А якщо не, не знаєте, переходьте, я дуже а, сильно вкладаюся в те, щоб був класний контент а, доступною мовою, доступним, доступними е, речовими обертами, назвемо це так. І дуже сильно сподіваюся, що ви знайдете те, що може зацікавити саме вас. В тому числі і Інстаграм, в котрому там щодня ми викладаємо прямо те, що болить, те, що, те, те, що прям дуже, дуже сильно о, напружує.
Через три кілометри рухайтеся по будь-якій смузі, поверніть на виїзд.
Зараз є тема, яку я дуже сильно хотів висвітлити, і не розумію, хотів в світі останніх подій, котрі відбуваються у нас, в тому числі довкола влади, розказати всі свої думки, але в мене немає рішення про це. Я навіть там от в Інстаграмі робив, е, зробив пост. От я прям почесно, мені цікаво, щоб кожен підписник поділився, що він в ситуації зробив, коли ми опинилися в такій сраці, коли там твоя команда зраджує там, в першу чергу тебе, е, опускається до таких гнилих справ, про котрі зробити висновок, що ти типу не в курсі, дуже важко. Ну, це прям ілюструє максимально зраду в усіх борщах. І мені здається, там в формі нашої країни зараз і формуємо армії, а я цим займаюся майже щодня. І мене от якраз коли такі ситуації, як вчора, позавчора з НАБУ відбуваються, мене це бісить настільки, що ви собі уявити не можете. Власним коштом, коштом своїх компаній, в залежності активно намагаюся допомагати, бо я розумію, що як, якщо не ми, то ніхто. Ну, ми точно повинні. Я для себе прийняв таке рішення. І коли я бачу оце